Волоссям шіє, льохом тягне з легень, очівний мерехт, гасне ледве-поледве, під сподом пусто. Згинаєшся легіню, а з того що, а з того мало що. Ген ширяє чайка над горбистим Дніпром, горлає когут на засміченім ганку. Круг тебе світло, лячно, солоно, гамірно, пістряво, густо, гірко, бувай здоровий чи як вже вийде, вий, вдавай, що живий, минають тижні, цвяшить вранішня мжиця маньчжурське небо, наливається жиром над житнім ринком. Не дивуєшся, звик, що з того, що масна завуглена лють влипає в ніздрі, закорковує бронхи, збирай її, мов перли, цебто, потроху йдучи світ за, читай, туди, де не лють, он цвящем жить, вітри хапають за карк. Важка зі сну, і ржить жовнірська худоба, скресає лють, дрібна, добірна, недобра, минає смерть безпечна і нетривка.